Ви дивитеся «Країну Сходу», і за моєю спиною марш єдності. Про що тут говорять люди зі сцени та між собою? Прошу дивитися далі.
Давайте згадаємо всіх хлопців і всіх, і про себе скажемо всім дякую. Хвилина мовчання. Всім дякую. Слава Україні!
Ми з вами бачимо, що сьогодні в всіх містах України люди вийшли на підтримку того, що вони вважають, що Україна повинна бути незалежною, вона повинна бути вільною. Україна повинна жити мирним життям. Сьогодні люди висловлюють думку про те, що вони не хочуть війни. Вони хочуть жити в мирній, стабільній Україні. Тому я сьогодні тут.
Дозволите одне запитання. Чому ви сьогодні тут?
Чому? Знаю, я не можу це. Тому що я не можу, як у мене діти, і треба комусь іти нам виступати за те, щоб в Харкові був мир. Я не хочу, щоб таке було в Харкові, як в Донецьку зараз, як у Луганську.
Ми хочемо підтримати мир в Україні і в усьому світі також.
Потому что мы за Украину.
Я поддержать нашу армию, чтобы был мир на нашей земле, чтобы мы разбили наших врагов, агрессоров, Россию, к сожалению.
Ну, тому що я
Как бы это по-украински сказать, выражаю свою солидарность с жертвами террора, неважно, в какой стране. Чтобы был мир во всем мире и чтобы люди не убивали друг друга. Мы все имеем право на жизнь, о чем бы мы и как бы мы ни думали.
Ми сьогодні, як і вся Україна, беремо участь у великій ході проти терору, за мир в Україні. Цією ходою ми зайвий раз підкреслюємо єдність, цілісність української землі і те, що все ж таки перемога буде за Україною. Ми здолаємо супротивника, і всі ті плани, які сьогодні фабрикуються в Кремлі, будуть зруйновані нашою саме спільною, єдиною проєвропейською позицією.
Во-первых, я гражданин Ukraine и харьковчанин, поэтому я выступаю, как и все пришедшие сюда, а еще многие те, которые сегодня не смогли прийти, против терроризма. И в Ukraine, и во всем мире. Поэтому организован сейчас по всей Ukraine марш против терроризма. Поводом к этому послужила ситуация в Волновахе, трагедия, когда погибло 13 мирных жителей, обстрелянных террористами, которые сейчас пытаются выдать это все, мол, типа это сделала украинская армия. Поэтому людям надоела ложь, та, которую несет в себе Россия на весь мир. Люди выходят сказать свое отношение, что мы против терроризма.
Ви розумієте, що ні Донецьк, ні Луганськ не входили БТР і танки спочатку, але люди прокинулись однатно і побачили, що це вже інше місце, що вони живуть в іншій реальності. Саме тому ми виходимо. Саме тому ми сьогодні кажемо ні російському терору. Саме тому ми вимагаємо сьогодні, щоб ДНР, так звана організація, і ЛНР були визнані як терористичні організації, а Росія, відповідно, як країна, яка підтримує тероризм.
Весь мир должен увидеть то, что он видит в Париже, когда выходят за 12 погибших человек миллионные митинги по всей Европе. Я искренне хочу, чтобы все европейские страны поддерживали нас в нашей борьбе с терроризмом на Востоке, которые сейчас здесь гибнут рядом с нами, в 200 километрах от нас, наши ребята. И находятся еще люди даже в нашем городе, которые говорят, что это социальный протест и что надо садиться с этими мерзавцами, подлецами, И говорить убийцами, действительно, спасибо. И говорить с ними, как с равными партнерами. Пускай их хозяева в Российской Федерации принимают решения и сами договариваются со своими псами, которые убивают наших ребят. Подлецы и подонки в Кремле должны понять, что они должны завершить этот процесс. Если нет, мы, конечно, закончим его сами. Да, действительно, это тяжело. Мы все равно победим. Я вас всех уважаю и люблю. Спасибо вам. Слава Україні!
Ми починали нашу розмову сьогодні, як ви пам'ятаєте, зі студентського маршу. Багато хто каже, що студенти – це є найактивніші у соціальному сенсі люди в країні. Але тут сьогодні, якщо подивитися навколо, стає дуже зрозуміло, що найактивніші люди – це в нас всі люди абсолютно будь-якого віку та роду заняття. Значить, все не так погано. Зустрінемося наступного тижня у країні Сходу.
Україна починається з Харкова. Харків йде до Європи не останнім, а першим. Слава нашому місту, слава Україні!